Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваш час, за вашу присутність. І наразі давайте з вами подивимося про той закон про мобілізацію. Тема дуже болюча, тема стосується майже кожної сім'ї. І тема, яка піднімається з початку війни. Ну, але ж ті закони, які хотіли приймати, або, може, і приймуть ще, вони все ж таки суперечать Конституції. А сьомого лютого вже там, я наскільки знаю, там вже було перше читання, відбулося, так? І ось в мене виникає питання. От чи приймуть той закон у тому вигляді, який зараз він є? Чи буде прийнято закон у тому вигляді, який він, ну, зараз є? Так, так і запитаємо. О, перша карта — сімка мечів. Угу. Ну що, розклад розпочала сімка мечів, а сімка мечів, як звісно, це карта хитрощів, якогось обману, обману тих очікувань, якихось маніпуляцій. Ну, це ще карта планування і маневрів, розумієте? Ну, а тут, знаєте, далі йде колесо фортуни, тобто, знаєте, якусь хитрість, які, якась підлість, вона лишається якби в позиції минулого. Тобто тут є таке розуміння, що треба закон приймати якось по-інакшому, так, щоб сприймалося сім'ями, родинами, щоб якось воно було ем, до людей якось лояльно чи що, тому що тут десять кубків – це карта родини, сім'ї, і тут є шістка жезлів, перемога. Тобто, ну, щоб дійсно досягти перемоги, щоб дійсно не лютити, не дратувати людей, треба якась зміна. Колесо фортуни, так, це е, про щось. Отак от. Тобто якась певна хитрість, обман, підлість, ну це так, як той закон трактувалося, так? Далі шість жезлів, колесо фортуни. Що я можу сказати? Що закон в тому вигляді, як він зараз є, все ж таки його приймуть, але будуть якісь правки. От щось тут буде змінено на краще. Питаємо, що за правки? Що за правки? Тут добрі новини. А ну ще. Боже, скільки людей прибігло. Тут так, багато тих людей, хто займається цим законом, будуть щось робити, щоб цей закон був більш лояльний. Все ж таки правки будуть. Ось вони його послухали в першому читанні і будуть щось переробляти. І те, що переробляють, воно якось буде більш лояльне до людей, так би сказала. Дуже багато емоцій, тут одні за одне, другі за друге, але якось в більшості своїй, в більшості голосів за те, що ті драконівські методи, вони ну, не мають бути, так? Їх не може бути у законі про мобілізацію. Отак. Тут, в принципі, йдуть добрі новини для людей. І тут їм ще час підпирає, треба, ну, бігом, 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 можливо, вони б ще б якось би ретельніше розглядали той закон ще півроку, ну, але ж тут підпирає час і є розуміння того, що непопулярні методи можуть спричинити якусь непередбачувану ситуацію, тому що у нас тут є Верховна Жриця, тобто це щось може відбутися, якщо щось зробити, ну, якось не по-людськи. А ну-ка ще. І ще. Карта смерть – це трансформація, велика трансформація. Королева Пентаклів, маг і шість мечів. Про що тут мова? Знаєте, все ж таки будуть внесені зміни. І ще раз кажу вам, що оті страхіття про блокування отих рахунків, я не знаю, блокування майна, там, що людина, яка відмовляється йти на фронт, що в неї будуть чи майно, чи забирати, чи воно не може робити якісь оборудки з майном, все це буде скасовано. Тут, тут більш карта, бачите, оце карта смерті, це трансформація, тобто якісь кардинальні зміни щодо, до речі, майна і чогось, ну, тих же ж автомобілів, да? Все буде змінено, змінено. Знайдеться все ж таки якесь більш-менш мудре рішення, і це не буде так жахати людей. Знайдуться голови, які винайдуть такі заохочувальні методи, які б, в принципі, могли б бути вже давно, вже давним-давно про це попіклувалися б, і це б зробили, але ж ні. І шістка мечів тут показує відхід від якоїсь неприємної ситуації. Ну, що я вам скажу, карти, в принципі, непогані випали. І будемо сподіватися, що народ не будуть тримати за скот, і якщо вже треба йти захищати батьківщину, то це буде так, щоб люди не були обмануті, щоб вони не були ображені, ну або взагалі, щоб якось не позбавлені волі чи якогось громадянства. Тут все ж таки, все ж таки тут буде якась лояльність, щось будуть переглядати. Оця шістка мечів в кінці каже про вихід із скрутного становища. Це якась доцільність і можливість щось почати робити, але по-новому. А ця карта смерті, ще раз вам наголошую, каже про кардинальні зміни. Тобто щось зміниться, і воно зміниться на добре, і будуть по, по цьому ж накатаному закону будуть уже ж діяти. Отак от. Ну, я вам що скажу, це якийсь рух по новим життєвим орієнтирам. Ну, в принципі, карти непогані. От окрім цієї, але ж кажу, вона перша, вона, тобто це якраз показує оцей той момент, коли кажуть, якщо ви не захищаєте батьківщину, то виїжджайте звідти, так, чи вам рахунки заблокують, чи ще. Тобто це такі, знаєте, неправові методи. Так не повинно бути в нормальній державі. Людей треба якось заохочувати, людям треба щось е, м, пропонувати, так, щось обіцяти, але ж не просто обіцяти, але й виконувати. Бо ми ж зараз бачимо, так, що хлопцям, які на фронті, зарплатню, то не виплачують, то урізають, е, то самі вони, ті, які отримали інвалідність, самі опікуються своїм здоров'ям. Тобто, ну що тут казати, держава порушує свої обіцянки і, і, і те, що вона має взагалі робити щодо своїх громадян. І ось тут якраз щодо цього закону мобілізації, мої карти показують, в принципі, непогані зміни. Непогані зміни. Ну що ж, будемо на те і надіятися, і хай воно так і буде. Я вам дякую за увагу.